Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в Аврорі. Дуже інтенсивно їдуть зимові новинки. Подарунковий набір цукерочок від торгової марки Лукас. дев'яносто дев'ять гривень, вага сто дев'яносто п'ять грамів, є у червоному або в синьому кольорі. А ще появилися нові адвент-календарі. Ось такий великий від Millennium адвент-календар. Тут є фігурки шоколадні, є всього двадцять чотири віконечки. Вага вісімдесят грамів, ціна сто сорок дев'ять гривень. Не всі в ось такому варіанті, немає інших кольорів. Так, ще один бачу є варіант. Вага тут сімдесят п'ять грамів. Давайте дістанемо. Ага, а тут різні малюнки. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Тут теж фігурні шоколадні вироби. Є менші варіанти від торгової марки Millennium, мається на увазі по величині, але вага тут є більша – сто двадцять грамів, сто шістдесят дев'ять гривень. І тут ще в упаковці є завдання на кожен день, щоб новий рік було чекати цікавіше. Віконечко цікаві завдання. Ось. сімдесят чотири гривні набір цукерок новорічних від торгової марки Конті. Вага сто дев'яносто сім грамів. Два варіанти є кольорів: зелений або блакитний. Такий варіант мені сподобався. Тут є, бачите, різні фігурки, різноманітні, їх є двадцять штук в упаковці. Це є маршмеллоу. Ціна такої упаковки дев'яносто дев'ять гривень. Ще одна новинка на полицях – це є ось такі шоколадні фігурки. Кожна окремо запакована. Бачу, є різні варіанти кольорів. Бачите, тут такі червоненькі більше. Бачу, є із синім кольором. Ось такі. Ціна дев'яносто дев'ять гривень, вага сто грамів. Не єдиними солодощами, правда? Дивіться, ще які цікаві новинки появилися. Лопатки кухонні силіконові за тридцять дев'ять гривень. Такі дівчачі рожево-фіолетові кольори. І класика зелений. З цих зелених є, до речі, дуже багато виробів для кухні. Дуже гарна акція. двадцять дев'ять гривень ось така решітка барбекю. Хто знає, як ще можна використовувати її, якщо в мене немає гриля.
Декор, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Такий віночок. Також є гілочки декоративні зимові. Ціна триста сорок дев'ять гривень. Вони досить довгі, просто ось так компактно складені. сімдесят сім гривень коштує ось така миска складна із проціджувачем. Овальна. Мішок кондитерський п'ять штук за двадцять дев'ять гривень макс. Надміцний. Таке кухонне приладдя силіконове суцільно лите, лопатка із отворами за п'ятдесят дев'ять, такі лопатки по шістдесят дев'ять і ополонники шістдесят дев'ять. Ложка для спагетті, ціна шістдесят дев'ять. Такі вінчики нещодавно появилися, кольори їхні є на вибір, ручка дерев'яна сорок дев'ять. Відкривачка для пляшки із штопором за сорок дев'ять гривень. Кольори є різні, і синій, і червоний, і жовтий, і білий. Така відкривачка. Ціна тридцять чотири гривні, тож вона багатофункціональна. Відкривачка для консервів, ціна вісімдесят вісім. Таке кухонне приладдя з дерев'яними ручками. Шумівка шістдесят дев'ять і лопатка з отворами вісімдесят вісім. Такі виделки по п'ятдесят п'ять гривень. Термометр кулінарний сімдесят сім. сто вісімдесят дев'ять гривень набір підставок для столового приладдя. Три штуки однакової ширини, але різної довжини. Молоток для відбивання м'яса тридцять дев'ять гривень, він є двохсторонній. Хто не бачив, дуже гарні килимки приїхали. Ось такі для просушування посуду. Ціна сто сорок дев'ять гривень і така підставка для миючих засобів за сімдесят сім. Ситечко, щипці для заварювання чаю двадцять чотири гривні. Красивий зимовий посуд. Така тарілочка за сто дев'яносто дев'ять гривень. Набір столового приладдя, виделочки та ложки десертні.
Ціна набору двісті сорок дев'ять гривень. Чайник заварювальний скляний із френч-пресом, скло метал. Ціна двісті двадцять дев'ять і об'єм тут приблизно вам скажу вісімсот, а ні, не приблизно, точно вісімсот мілілітрів. Такий чайник сто дев'яносто дев'ять, пластик, метал, скло. Тут із бамбуковою кришечкою. Металізована вона знизу двісті сорок дев'ять. І такий варіант скло, метал двісті сорок дев'ять, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Такий квадратний. Нещодавно появились ось такі пляшечки для олії оцту з розпилювачем за дев'яносто дев'ять гривень. Блюдо скляне рельєфне. Довжина вісімнадцять з половиною. Ціна тридцять дев'ять гривень. Підноси круглі дев'яносто дев'ять гривень меншого діаметру. Точно такий самий, але більшого діаметру сто двадцять дев'ять. Контейнер для зберігання лимону. Ціна тридцять дев'ять гривень. Знаєте, як я роблю? Я лимончик нарізаю скибками, пересипаю цукром і він мені так довго зберігається. Звичайно, якщо ви використовуєте його лише для чаю. Ось можна таким методом подовжити його термін зберігання. Така фруктівниця за сто дев'ятнадцять гривень. Вона складається із двох елементів. Ось це верх, а ось це низ. Два варіанти кольорів на вибір. Подушечки на стілець на зав'язку. Так, я ж тут вітрину розбираю. Вони є прошиті, тобто їх зняти і попрати не вийде, хіба що прати повністю цілою подушечкою. Такий досить приємний на дотик матеріал, є візерунок. Є тут, бачите, вони в однаковому кольорі, але різний відтінок. Світліший, темніший. Ціна сто дев'ять гривень. Новинка на полицях – набір іграшковий дитячий килимок та потяг сто дев'яносто дев'ять. Багато приїхало адвент-календарів, чотириста дев'яносто дев'ять гривень ось такий варіант. Тут є лялечка і аксесуари для неї. Всього двадцять п'ять віконечок. Такі антистреси триста дев'яносто дев'ять гривень. В кожному віконечку новий антистрес. двадцять п'ять віконечок, загальна кількість.
Такий адвент-календар, ціна сто сорок дев'ять гривень. Різдвяна мозаїка. Це термомозаїка, ті, що прасуються праскою. Такі подарункові пакети для пляшки. Ціна двадцять чотири гривні. Рубрика на каналі «А що ви знаєте про перфекціонізм?» Просто око не може потішитись, натішитися. По п'ятнадцять гривень ось такі вішачки, вони продаються поштучно. Так, такі варіанти це є наборами по шість штук. сімдесят сім гривень ціна за набір. Такий варіант це є набір п'ять вішачків за тридцять дев'ять гривень. Ось такі вони, без нижньої частини, так би мовити, фігура. Так, це є металеві. Вони покриті таким, не знаю, що це таке, ну, одним словом, метал покритий кольором. В упаковці є десять штук, ціна сто дев'ять гривень. Такі набори, до речі, це мій улюблений формат вішачків. Ціна п'ятдесят п'ять гривень за набір із п'яти штук. І в них ось цей верхній гачок, він прокручується в різні сторони. Така класична форма. За двадцять дев'ять гривень одна штучка металевий вішачок. Ці плоскі пластикові по дев'ять гривень. Ну, таке, знаєте, на важкий одяг не підійде точно, а на звичайний одяг, там кофточки чи ще щось. Чудовий варіант, економить простір в шафі. Ці з металевим гачком, матеріал пластик, хоча виглядає як дерево. тридцять чотири. Ці теж по тридцять чотири за штучку. Такі вони мають візерунки. Ці з таким вельветовим покриттям двадцять чотири гривні за штуку. З сердечками. Такі дівчачі. А ось ці дерев'яні. Ціна двадцять дев'ять.